І їдуть, і їдуть, і їдуть. І кіньми, і волами, і коровами, і горби, і вози, і козенятка. Товаром, сіном, соломою. І дорога вже не дорога, а строката величезний гадюк. Жива й покручена, що ото он за лісок щезла, а де голова, де хвіст невідомо, що ото он за пагорб потяглася, а хвіст десь там іззаду. Пливе річка селянських возів на ярмарок. І їдуть, і їдуть, і їдуть. Приїхали.
Ви трошки так стали. Это нет.
Увага! Увага! Спішіть, поспішайте! Господарі й гості, глядіть, не минайте. На ярмарок прошу гуртом поодинці. Чекають на всіх там чудові гостинці. На ярмарку нашім веселім, багатім. Є чим дивуватися, є що придбати. Тут щедрі дарунки із саду й городу. Тут пісня і жарти усім в нагороду.
Тут речі в міміки не з чим не зрівняні, барвисті свічки, рушники вишивані, пулерастий посуд, тарелі горнятка, сопілки хлоп'ятам, намисто дівчатам, мерщій, бо на ярмарок всі поспішайте, купуйте, милуйте, танцюйте та грайте.
Ой, я молода, на базар ходила, ой, я молода, на базар ходила, на базар, на базар, на базар ходила, на базар, на базар, на базар ходила. Ой, я молода, окуня купила, ой, я молода, окуня купила, окуня, окуня.